Сьогодні ми вітаємо наших дітей пільгових категорій з Днем Святого Миколая. Даруємо дітям від імені міського голови солодкі подарунки, і діти отримають сьогодні такий головний подарунок – це виставу нашого академічного театру імені Лесі Українки. Нашим партнером традиційно виступає громадська організація «Бджола». Сьогодні у нас на сцену будуть виходити обдаровані діти. Вони в нас і обдаровані, і діти пільгових категорій. Це діти, які перемогли в якихось конкурсах, отримали нагороди, дивляться, отримають насолоду і такий передріздвяний настрій.
Сьогодні ми прийшли в театр і будемо дивитися мультфільм. Нам давали цукерки і іграшки.
Ми прийшли на виставу. Ялинка, солодкий подарунок, там, де багато цукерок в коробочці.
Ми розуміємо, що незважаючи на темні часи, світло особливо в наших дітях повинно бути. І тому ми підтримуємо дітей, і міський голова особисту увагу приділяє дітям пільгових категорій. І сьогодні свято саме для них, бо дива збуваються, і ми віримо в це. І найголовніше диво – це буде наша перемога. Тому сьогодні для дітей буде свято, будуть подарунки. Діти в будь-які часи – це діти, вони вірять в дива, і впевненості дітей прийдеться нам, дорослим.